В Україні чотирнадцятого жовтня відзначають одразу чотири свята: Покрови Божої Матері, День українського козацтва, День створення УПА та День захисників і захисниць України. У Тернополі з цього приводу відбулись урочисті заходи. На Театральному майдані вручили відзнаки військовослужбовцям.
Наші Збройні сили молодці. Сказати, що вони найкращі, ні про що не сказати. Вони мега найкращі, тому що з двадцять четвертого лютого від повномасштабного вторгнення, а це вже більше як дві тисячі чотирнадцятий рік ми беремо, вони тримають бій з москалями. З тою ордою, яку ми раз і назавжди розіб'ємо.
Десятьох військовослужбовців відзначили орденами за мужність посмертно. Також в пам'ять про полеглих героїв у місті відправили молебень. Тетяна прийшла вшанувати пам'ять свого чоловіка, який загинув у дві тисячі чотирнадцятому році. Сергій Федоров був добровольцем батальйону «Айдар». Сім'я жила на Луганщині. Та кілька років тому Тетяна із дітьми змушена була приїхати у Тернопіль.
Я не можу потрапити додому, навіть не можу потрапити на могилу до чоловіка. І тому я тут разом з родинами загиблих Тернополя, які прийняли нас, підтримали, обігріли, і я дуже вдячна їм. Я маю через багато років нести це, цю пам'ять за мого чоловіка, за ще дуже багато загиблих хлопців, дівчат. Для мене війна не почалася двадцять четвертого. Моя війна вісім років.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.